Мир вам! Багато званих та мало вибраних. Саме такі слова прозвучать у всіх православних храмах цієї неділі. Церква, як любляча матір, яка з ласкою та турботою піклується про усіх своїх дітей, цієї неділі пропонує нашій увазі євангельську притчу про весільний бенкет. Одного разу Господь розповів таку притчу. Якось цар влаштував для свого сина весілля і покликав гостей. Отримати запрошення на шлюб царського сина – це привілей і знак поваги. Але в даному випадку гості, найближчі друзі, відмовляються прийти на бенкет і розділити радість царя і його сина. Всі покликані виявляють зневагу і відмовляються відвідати бенкет, придумуючи різні відмовки. Хтось відправився на торгівлю, хтось займається своїм полем, а деякі й зовсім образили царя та вигнали його слуг, які принесли запрошення. Незважаючи на виявлену повагу і доброту, на запрошення царя ніхто не відгукується. Уявімо собі, що повинна відчувати людина, а тим більше цар, коли все приготовано, всі святково одягнені, столи накриті, і ніхто не прийшов. Взагалі ніхто. Напевно, кожен з нас хоча б частково відчував розчарування, образу, коли без поважної причини не прийшли ті, кого ми чекали і хотіли бачити на нашому святі. Так і цар в притчі. В кінцевому підсумку він карає невдячних, а на їх місце запрошує тих, хто взагалі не міг навіть розраховувати на відвідування царського палацу, а тим більше на участь в шлюбному бенкеті царського сина. Цар дає наказ кликати усіх, кого слуги тільки зможуть знайти. Наостанок в цій притчі Господь підводить підсумок: багато званих, але мало вибраних. Як розуміти цю притчу? Як і все Святе Письмо, притча про званих на весілля царського сина сповнена різноманітного сенсу. Святі отці, пояснюючи цю притчу, кажуть, що під царем мається на увазі Бог Отець, а під сином сам Господь Ісус Христос. Під весільним бенкетом мається на увазі те Царство Небесне, яке приготоване віруючим у Христа. Першим в це царство повинні були увійти ті, хто були покликані до нього, народ юдейський. Саме цьому народу Бог дав завіт і відкрив себе. Але юдеї, якими керували їхні лідери, відреклися від Ісуса Христа.
Замість них, покликаних, але які відмовились, Господь закликає інші народи. Ці народи з узбіччя історії Бог покликав на месіанський бенкет свого Сина, давши їм благодать хрещення. Згадаємо слова Спасителя нашого, який сказав: «Багато прийдуть від сходу й заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісаком, Яковом в Царстві Небесному, а сини царства будуть вигнані у тьму безпросвітню, там буде плач і скрежет зубів». І дійсно, багато народів, покликаних після юдеїв, почули Євангеліє і приєднались до Церкви Христової, в тому й числі наш український народ. Ще одне значення цієї притчі вказує не тільки на народи, але на кожну людину окремо. Усіх нас Бог Отець закликає на весілля свого Сина. В образі весільного бенкету має розумітись участь у богослужінні і таїнствах. Часто християни ведуть себе як зневажливі гості з євангельської притчі і, чуючи поклик совісті, заклики священника, дзвін дзвонів, шукають масу причин, аби не піти в неділю до церкви на богослужіння, й тим самим кажучи: «Господи, не зараз». Ми хрещені, але спосіб життя часто ведемо далеко не християнський. Ми знаходимо багато відмовок, аби не йти до церкви. Немає настрою, вийду на пенсію, тоді буду молитись, вихідний, краще довше посплю, сходжу на ринок, піду на город, на дворі йде дощ або дуже спекотно і так далі. Маса причин, аби не йти до церкви та відмовити Господу на його поклик. Але ж пам'ятаєте, якою була участь тих, хто зневажив його? Якщо ми хочемо, аби Бог чув нас та наші прохання, тоді й ми повинні виконувати Божу волю та чути Його. Один з західних християнських авторів ХХ століття, задаючись питанням, чому його співвітчизники так швидко втратили свою релігійність, відповідає: не через те, що їх хтось переконав, і не тому, що їм хтось заборонив, але лише тільки тому, що на певному етапі вони сприйняли ідею, що ходити на богослужіння до храму в недільні дні не обов'язково. І все. Цього було достатньо, аби через одне покоління нація, по суті, перестала відчувати себе християнською. Тому, дорогі брати і сестри, варто усвідомити і цінувати важливість відвідування Дому Божого, храму і участі в запропонованій нам божественній трапезі Євхаристії. Нехай вже всемилостивий Господь допоможе усім нам бути і званими, і вибраними. Амінь.